Всім привіт! З вами знову компанія Smart Work, мене звати Наталія, і сьогодні поговоримо з вами на таку важливу тему, як корисні програми для комфортного життя у Польщі. Навіть тим, хто скептично ставиться до мобільних додатків, слід звернути увагу на цей випуск, адже так чи інакше кожен з нас зацікавлений в тому, щоб, не знаючи мови, нас зрозуміли, не знаючи місцевості, ми зорієнтувалися. Але, крім цього, є ще безліч корисних програм, про кожну з яких я зараз вам розкажу. Такі програми, як перекладач і карти, є за замовчуванням у кожному телефоні, на них ми не будемо звертати увагу. Проте, як і раніше, вони є на першому місці за потребою. Як дояде – самий необхідний мобільний додаток для тих, хто користується громадським транспортом. Там ви можете дізнатися, на якому автобусі або трамваю вам краще дістатися до точки призначення. Додаток розпише час, який займе вас цей шлях, а також він покаже вам декілька варіантів маршрутів та пересадок. Єдиний мінус – цей додаток є платним для системи iOS і коштує він приблизно $3.99. SkyCash. За допомогою цього сервісу після встановлення і підключення карти стануть доступні майже миттєві придбання квитків на автобуси, трамваї і електрички, білети в кіно, грошові перекази, поповнення телефону та інші. Квитки зберігаються в додатку в електронному вигляді, а контролери зчитують оплату прямо з екрана телефону по QR-коду. За поповнення рахунку SkyCash стягується додаткова комісія, тому краще платити картою безпосередньо. Це може бути не так швидко, але зате точно дешевше. Для тих, хто переплачувати не хоче, є мобільний додаток. Називається він Мобілет. Проте за допомогою цього додатку можна купити квитки на громадський транспорт та електрички. Uber – міжнародна служба таксі онлайн, працює у всіх країнах світу. Однак для кожного польського міста є безліч місцевих служб, вартість яких нижча, ніж у Uber. Так, наприклад, найзручніший на даний момент є додаток таксі 19 Швідніца. Він визначає ваше місце знаходження, інтерфейс викладається зрозумілою для вас мовою, не потрібно спілкування з живим оператором та очікуєте подання вашої машини. Додаток BlaBlaCar допоможе вам знайти попутний транспорт у разі необхідності доїхати з одного польського міста в інше. Вартість поїздки найчастіше відчутно менша за вартість квитка на громадський транспорт, як і час у дорозі. Є подорожник ПЛ – це польський аналог BlaBlaCar. Poland Travel – офіційний туристичний додаток країни. Із корисних функцій треба відмітити конвертер валют, можливість знаходити цікаві місця та події у відповідному радіусі за допомогою розумних фільтрів. У них потрібно вибрати інтереси Розмір компанії, транспорт та кількість вільного часу. Програми для відпочинку та покупок. Going – додаток для Варшави. Тут зібрані всі заходи, які проходять у Варшаві. Виставки, концерти, зустрічі, покази арт-фільмів або вечірки. Зручно, що з нього можна висилати запрошення друзям, додавати події в календар і навіть купувати квитки на концерти. Дуже часто власникам цього додатку дають знижки на квитки або роблять вхід зовсім безкоштовним. Купони. Hungry Now – незмінна штучка для любителів фастфуду або тих, хто полюбляє провести час в кафе. Тут можна знайти знижки на відвідування до KFC, Burger King, Starbucks, Subway, McDonald's та таке інше. Досить просто показати касиру додаток з відкритою в ньому знижкою. До речі, досить часто зустрічаються знижки не тільки на заклади швидкого харчування, але й на одяг та косметику. Моя газетка. Тут зібрані акції, знижки, купони і розпродажі всіх мережевих магазинів з усієї Польщі. У додатку представлені рекламні каталоги з оціненими товарами всіх мережевих магазинів. Додатковою функцією моєї газетки є можливість у зберіганні карт лояльності, бонусів і додаткових знижок усіх користувачів. Дуже зручний додаток «Недільні закупи». Це безкоштовний мобільний додаток, що показує на карті адреси магазинів, які відкриті в вільні від торгівлі дні. Поки доступна лише версія сервісу для Android. Проте розробники обіцяють, що в найскоршому часі буде розроблена версія і для користувачів з пристроями на iOS. К'юпони – найвідоміший додаток для любителів розпродаж. Розповідає вам про всі акції і знижки в магазинах одягу, кафе і фастфудах. Програми для комунікації, наприклад, Quizlet. Це дуже зручний мобільний додаток для тих, хто хоче вивчати іноземні мови. Наприклад, польську мову вчити дуже просто. Тут можна зібрати уроки на різні теми, вивчати не тільки слова, а й фрази або цілі вислови. В Quizlet є вправи на написання, тут можна почути, як правильно вимовляються слова. Крім того, можна збирати списки з потрібними словосполученнями і ділитися ними з друзями. OLX.pl і Ceneo – додатки безкоштовних оголошень, де можна знайти все, що завгодно, від безкоштовного дивану до пропозицій по оренді квартири. Обов'язково не забувайте встановити на ваш пристрій мобільні додатки вашого банку або вашого мобільного оператору. Все перераховувати я, звичайно, не буду, це досить індивідуально. Також зверніть, будь ласка, увагу на додаток МЗУС для подання заяв або подовження допомоги «Добрий старт». Цей додаток планується до запуску до кінця цього року. Ми вже говорили з нами в одному з наших випусків про цей вид матеріальної допомоги в Польщі. Тож дізнатися подробиці ви можете прямо зараз, натиснувши на посилання зверху у підказці. На даний момент подати заявку на виплату допомоги можна на сайті ЗУС, або через сайт урядової програми, або через електронний банкінг, якщо ваш банк підтримує таку опцію. Проте вже до кінця року оформити та продовжити допомогу буде простіше через мобільний додаток, який буде доступний на всіх платформах, а для його активації знадобиться профіль PUE ЗУС. І останній корисний додаток «Перші кроки в Польщі» допоможе іноземцям більше дізнатися про Польщу і освоїтися в цій країні. Завдяки додатку можна дізнатися, яку правову, медичну і соціальну допомогу іноземці можуть отримати в Польщі. Це основні програми, які спрощують життя як для поляків, так і для іноземців, що приїхали до Польщі. Рекомендую вам зібрати всі ці додатки в окрему папку, щоб не плутатись і знайти одразу все необхідне. Ну і на цьому сьогодні у мене все. Тисніть лайки, діліться цим відео з друзями. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Також нагадаю вам, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити наші найновіші відео. Ну і на цьому в мене все. Мене звати Наталія. Дякую за увагу і до нових зустрічей!